Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас. 24 квітня Православна Церква вшановує пам'ять священномученика Антипа, єпископа Пергама Асійського. Святий Антипа був учеником святого апостола Іоанна Богослова. У той час, за велінням імператора, всіх, хто не приносив жертви ідолам, піддавали покаранню або вигнанню. Тоді був засланий на острів Патмос святий апостол Іоанн Богослов, якому Господь відкрив майбутні долі світу і Святої Церкви. Святитель Антипа своїм прикладом, твердою вірою і невтомною проповіддю про Христа досяг того, що жителі Пергама почали ухилятися від жертвоприношень. Язичницькі жерці дорікали єпископу в тому, що він відвертає народ від поклоніння батьківським богам, і вимагали припинити проповідь про Христа і принести жертву ідолам. Святитель Антипа спокійно відповів, що не стане служити богам бісам, які біжать від нього смертного чоловіка, що він поклоняється і буде поклонятися Господу Вседержителю, що створив все, і його єдинородному і єдиносущному Сину, і Святому Духу. Розлючені жерці відвели священномученика Антипу в храм Артеміди і кинули його в розпаленого мідного вола, куди зазвичай кидали жертви ідолам. Священномученик у розпеченій печі голосно молився Богу, просячи прийняти його душу і зміцнити віру християн. Він відійшов до Господа спокійно, якби заснувши. Вночі християни взяли неушкоджене вогнем тіло священномученика Антипа і з честю поховали в Пергамі. Гробниця священномученика стала джерелом чудес і зцілень від різних хвороб. Звертаємося і ми, дорогі брати і сестри, своїми хворобами, своїми проблемами за заступництвом до святого Антипи. І нехай в цьому допоможе нам Господь. Христос посеред нас є і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.